Продовжуючи тему боксу, я радий вітати в цій студії чемпіона Казанської універсіади у вазі до 75 кілограмів Дмитра Митрофанова.
Здравствуйте.
Привіт, дуже радий дійсно, що ти знайшов час до нас завітати. Розкажи зараз, ти наша, головна, мабуть, найбільша надія на сьогоднішній день на отримання олімпійських ліцензій. Ти працюєш, боксуєш в проєкті АПБ. Зараз, можливо, там варто сказати, що для наших болівальників пояснити, що для того, щоб от потрапити на Олімпіаду, треба отримати ліцензію або у всесвітній серії боксу, боксуючи за українських атаманів, або в АПБ, або на чемпіонаті світу піднятися до вершин, до фіналу дійти, як мінімум. Так? Скажи, будь ласка, яка вірогідність, які шанси у нас все-таки поїхати в Ріо? У тебе особисто?
Да. Ну, это мечта с детства, как только я начал заниматься боксом. И поэтому сейчас все силы отдаю тренировкам, чтобы побеждать и завоевать лицензию в проекте АПБ. Сейчас есть возможность, реальный шанс победить и взять лицензию.
У тебе були серйозні такі звитяги, ну там бронза чемпіонату Європи, наприклад, там два золота чемпіонату України і перемога на універсіаді в Казані, де змагання були наближені за пристрастю, за накалом боротьби до Олімпійських ігор, навіть так я б сказав. Все-таки ти вибрав для себе шлях, не пішов в українські атамани, а вибрав шлях АПБ, а це максимально наближений такий проект до професійного боксу. Чому?
Ну, мы с тренером долго, долго, может, недолго думали и решили, что для нас, для моего стиля бокса, это как раз тот вариант, который поможет нам попасть на Олимпиаду. Потому что это самое главное сейчас, ну, для меня и для тренера, ну, для всех нас.
Стиль боксу твій, в принципі, болівальникам подобається. Ти це помічав?
Да, мне говорили об этом.
А звідки ця манера от боксувати саме так?
Ну, это годы тренировок. Там подсмотрел, там подсмотрел. И в зале тренируется много твоих друзей, товарищей. Ты с кого-то берешь пример и потихонечку, ну, и особенно, конечно, Майка Тайсона техника очень нравилась.
Твій улюблений боксер Майк Тайсон.
Да, его техника, да, как он передвижение. Ну, сейчас уже, конечно, много других хороших я начал замечать, ну, интересоваться и смотреть много старых боев. Ну, и поэтому потихонечку у каждого то, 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 и так вот оно складывается воедино.
Ти прийшов в бокс, доволі цікава там історія. Тренер, ти виховувався в інтернаті, жив без батьків, і тренер прийшов підібрати хлопців. Чому, до речі, прийшов саме до інтернату? Це так кажуть, що інтернатівські діти там більш зліші чи щось таке. Чи чому? І як ви знайшли один одного?
Не знаю, как они, может, злые, не злые, но они хотят, ну, выживать. Вот мы хотели выжить там, в разных ситуациях. Тренер пришел, открыл секцию бокса. Он сам когда-то тоже учился в школе-интернате, Руслан Саид, мой тренер. И открыл секцию бокса, и я как только узнал, и сразу же пошел заниматься. Я многими кружками занимался, но бокс, я с детства хотел боксом заниматься.
Я читав, що ти навіть в'язанням там пробував принаймні кілька занять, але обрав для себе бокс.
Да.
І я так розумію, що боксерська от ця родина стала для тебе справжньою такою сім'єю, і ти там зростав. Чи так це?
Да, конечно, это, ну, можно сказать, изменило все. Как только пошел заниматься, друзья, товарищи, все близкие, окружение, все окружение изменилось, и ты начал заниматься и, ну, себя тренировать. Силу, волю, дух.
Тобто вже там до сигарети не тягнуло, а тягнуло на тренування більше.
Да, об этом даже не думал, не знаю. Просто тренировки, тренировки, тренировки.
А який зараз у тебе графік тренувальний? Ти там 6-5 разів на тиждень тренуєшся, по 2 рази на день, чи як от в період підготовки до змагань, до турнірів, до поєдинків, ну, наприклад, в АПБ?
Да. Ну, бывает разный период подготовки, и бывает по 3 тренировки в день, с одним днем отдыха в неделю. Сейчас, в данный момент, я готовлюсь 2 тренировки в день и один день выходной в воскресенье.
Вагу не ганяєш?
Придерживаю, худею, не гоняю. <laughs> Ну так.
Тобто десь обмежуєш себе у харчуванні і, в принципі, комфортно почуваєшся, і коли виходиш у ринг, то немає такої виснаженості, як от люди ганяють там 7, 8, 9 кілограмів і потім виходять ніякі, в останніх раундах там виживають.
Да. Да. Ну, бывает, это, может, было еще по детям, когда мы выступали. Мы не знали, как это правильно делать, и мы за счет такого конкретного убирания еды, пищи, и снижали вес свой. И поэтому, может, воды и еды, и поэтому, может, мы выходили и вообще истощали себя. А сейчас уже потихоньку знания набираешь, опыт, и, ну, плавно, постепенно, и худеешь.
Ти потренувався на зборах, вочевидь, і під час твого перебування в українських атаманах, і до того в складі національної збірної з, ну, вже легендарними, можливо, навіть великими, якщо говорити про Василя Ломаченка, боксерами, в тому числі і з Гвоздиком, і з Усіком.
Да.
Як оце спілкування на тебе вплинуло? Чи взяв для себе щось корисне?
Конечно, потому что, тренируясь с сильными боксерами, ты учишься. И мне очень было приятно, ну, и я хотел бы даже и сейчас тоже тренироваться, чтобы они рядом были. Ну, это как и мотивация, и ты стремишься к этому, смотришь на них, как они работают, и хочешь повторить, и, ну, тоже достичь высот.
Ну, є якийсь командний дух, я думаю, що який стимулює, і там вся команда, всі трошки підросли.
Да, конечно. Да.
Тебе вага така доволі цікава. В Україні багато, навіть от і зараз є, і було нещодавно багато боксерів дуже і дуже сильних. Там можна згадати, я не знаю, Івана Саная, можна Сергія Дерев'янченка пригадати, бронзового призера чемпіонату світу і людину, яка у всесвітній серії боксу теж багато чого досягнула, і ти з ним боксував, вочевидь, я думаю, вболівальники боксу пам'ятають, як от в цьому конкурентному середовищі виринути назовні?
Да. Но это тоже может какой-то стимул подняться. Они сильные, ты тренируешься, готовишься и хочешь победить, правильно? И когда с сильнейшим боксером ты выступаешь, ты больше учишься, больше у тебя осторожность, больше осторожности, и ты быстрее поднимаешься до вершины.
Є такий міф, я думаю, що от людина, яка займається спортом, єдиноборством, особливо боксом, особливо на високому такому хорошому рівні, що вона абсолютно безстрашна і таке інше. Чи відчуваєш ти зараз мандраж, виходячи на поєдинки?
Конечно, это, я думаю, неотъемлемая часть. Перед каждым боем ты волнуешься.
Я не кажу, знову ж таки, зрозумій мене правильно, про побоювання якісь там, ясна річ, але от таке от хвилювання, тривожне якісь такі відчуття.
Да. Да.
Вони існують, вони допомагають?
Да. Я думаю, да. Они как раз тебя подбадривают и ставят именно в то положение, в котором ты побеждаешь и выигрываешь какие-то моменты в бою.
А от доводилося спарингувати, я розумію, що інша вагова категорія, з нашими такими вже титулованими теж боксерами, з тим же Василем Ломаченком, з Берінчиком. Доводилося?
Да, конечно.
І які відчуття?
Ну, ощущения, я много-много взял для себя из этого. Хоть они меньше весят, но мне было тяжело с ними. Ну, это и как раз это и поднимало мой уровень. Ну, спасибо им, конечно, за это. За это.
Стежиш за профі-кар'єрою Гвоздика, Шелестюка, Ломаченка, Усика? Що думаєш про них, про кожного з них, можливо, окремо можна сказати?
Да, ну, я очень рад, что у них все получается, что они, каждый выбрал свой путь и потихоньку достигают своей цели. И когда вижу победы, ну, очень рад за них, рад, что я с ними тренировался в одном зале.
Вот так вот.
Ну, тобто щира радість така присутня.
Да, ну, конечно, ну, это свои, ну, близкие, мы с ними столько, столько часов провели в тренировочном зале. Ну, и не только, и не только, и там везде.
Зрозуміло. Ну і дивись, от АПБ там 6 раундів, зараз от буде 8 раундів. Тобто це така схема, яка, ну практично профібокс, якісь такі стартові перші кроки, перші роки, так всі і боксують.
Да.
Там брати Клички теж починали не з 12 раундових поєдинків, якщо вже так говорити. Ти залишаєшся от в цьому проєкті. Чому? Бо хочеш ще побувати на Олімпійських іграх, спробувати досягти от найвищої вершини в любителях. А чи не було пропозиції переходити в профі вже такої конкретної, там з Америки, наприклад, чи від українських промоутерів?
Да, ну, главная цель Олимпийские игры. И вот я к ней иду. И были предложения, конечно, из-за границы в профессионалы. Ну, я пока им говорю, что подождите, сейчас Олимпийские игры, потом как жизнь покажет, так и будем потом решать.
Тобто, поки є шанс потрапити в Ріо, ти хочеш максимально їм скористатися.
Да. Да.
Я думаю, що українські болівальники будуть тебе підтримувати і тут, і там потім. Дякую дуже за те, що прийшов.
Да.
Щиро-щиро бажаю всього-всього найкращого.
Спасибо. Спасибо.